Так, прекрасні стрільці. Зараз ми подивимося, що вас чекає в місяці лютому двадцять п'ятого року. Зараз сосредотачуємося на собі, думаємо про прекрасне, про хороше, про нас, красивих, про вас, красивих. І зараз подивимось, що ж вас чекає. Перша карта. <laughs> Дивіться, дана карта говорить про те, що або за вами е, спостерігають, або вам, е, знаєте, є такі моменти, коли вам люди хочуть накапостить. Але, знаєте, не відкрито, а втіху. Ну, от, зробити так, щоб ви не дізналися, що це за людина, але оця капость, вона буде трохи, ну, неприємною. І, і вам би і хотілося би зрозуміти, хто це, щоб, щоб більше не спілкуватися з людиною, наприклад, або там ще щось. Але на даний момент це показується так, як вроде би людина з-за спини щось буде вам робити погане. Але це не стосується там чогось прям страшного. Це може просто воно щось про вас скаже, якусь галіматью. <laughs> Комусь іншому, наприклад, або ще щось. Або от щось таке, знаєте, там по роботі може бути там якісь шушки-машушки, або, можливо, ви вчитеся, та хтось із м- цих, господи, яких не колег, а хто вони, однокласники, однокурсники і так далі. Може, хтось щось буде отаке, знаєте. А, а ще ця карта може говорити про те, що ви, як людина, дуже багато знаєте, ви розумна людина, але в деяких моментах можете не говорити свою точку зору, наприклад, або навіть коли вас питають, а ви знаєте, що відповідати, ви можете не сказати, тому що вам це не цікаво. Вам проще поспостерігати за людьми, подивитись, що вони скажуть, що вони зроблять і так далі, а самому, типу, як залишатися в тіні. То це в лютому щось приблизно буде схоже на оцю карту. Що скаже друга карта? Обожаю це, це колечко. <laughs> Дивіться, ця карта говорить про те, що фортуна буде завжди на вашому боці, тільки тоді, коли ви будете рухатися вперед. Не, не, не лінитись, не стопоритись, а просто рухатись. Ви працюєте? Працюйте, нарабатуйте якісь звички, якісь моменти, якісь повишення кваліфікацій, десь там підсказали послухати, десь там якийсь курс підкинули, окей, десь там все те, що для вас, воно... Все те, що для вас цікаве, для вас корисне, ви обов'язково, ну, пробуйте, слухайте, не відгороджуйтесь, коротше, від цього, не лініться. Якщо вам важко і ви запрацювалися, вам потрібен від, відпочинок, це одне. Але якщо вам просто хочеться, блядь, ну, почилить на розслабоні і полінитися пару днів, тому що вам так хочеться, то е, вам, как би, ця карта говорить ні-ні-ні. <laughs> Якщо ти хочеш результату, ти повинен діяти. Що скаже третя карта? Arbeiten, не знаю, <laughs> чи не заблокують мене після цього. Коротше, працювати, працювати, ще раз працювати. І, як я вже сказала, може бути Повишення кваліфікації якоїсь, або зарплата повиситься, або робочі моменти покращаться, ви над кимось будете головним, ви когось будете навчати, або у вас покращаться відносини на роботі з вашими колегами або начальником. Якщо ви начальник, то це ви будете своїм підчиненим у, у, збільшувати зарплатню, або посилати їх на якісь курси кваліфікації, щоб вони там десь вчились туди-сюди і приходили до вас уже красавцями. Так, дивимося, що скаже друга колода про прекрасних стрільців на місяць лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Перша карта. Так, дивіться, перша карта башня. Ну, може, ця карта може сказати про те, що якісь думки або фантазії, або мрії, або те, що ви там думали, що а, я, напевно, буду в час получати три тисячі доларів за те, що я просто красивий. А воно, оказується, трошечки не так це працює, і, знаєте, оці ваші, грубо кажучи, ілюзії і фантазії отак тільки шмяк, і розбились. І вас вернули з, з, з небес на землю, знаєте, щоб ви розуміли дійсно, що там для того, щоб у вас щось вийшло, треба робити і так далі. Це касається не тільки роботи, це може бути відносини, там, якісь, щось в сім'ї, якісь там турботи, заботи і так далі. Якісь моменти інші, переїзди, ем, покупки якісь або ще щось. Коротше, все те, що відноситься до вас, і коли ви собі фантазуєте те, що не є реальністю насправді, отак от, от тоді вас як дірябне, <laughs> щоб ви просто, як так сказати, як холодним душем, коротше, якщо ви пробудились немножко і поняли, ну, що ви робите не так і що вам робити правильно. Тому що така карта випадає тоді, коли ви трошечки двигаєтесь, можливо, не в правильному напрямку, або а, думаєте, що ви там самий крутий, самий лучший, але насправді для того, щоб таким бути, треба ще багато чого зробити. Отак от. Карта попереджує про якісь там наслідки можуть бути. Друга карта що говорить? Ой, вона гола, нічого. Отак. <laughs> Ні, ну карта мені взагалі шикарна. Карта, це карта миру, вона говорить про те... Світ мой зеркальце, скажи, хто миліше всіх? Ну, ладно. Ця карта говорить про те, що закінчиться якийсь етап в житті і почнеться новий. Можливо, вам відкриються кордони, як виїзду, наприклад, так і в навчанні, в роботі, в спілкуванні, у відносинах, ще десь. Вам відкриються якісь нові можливості, які ви м- дуже радо будете приймати і будете там думати, що, що, що лучше, да, подобрати. Ну, ця карта в будь-якому випадку говорить про те, що щось должно закінчитися, щоб щось інше почалось. Можливо, один проєкт на роботі закінчиться, інший ви почнете. Можливо, ви там переїжджаєте з однієї квартири в іншу, тому що квартира – це теж грані, це ж кубик, грубо кажучи. Ось, тому е, така карта цікава. Я бачу, лютий у вас буде в самий раз. <laughs> Так, третя карта другої колоди. Ой, ну це дуже така крута карта, це відносини, це е, якісь романтичні можливості.
Це і романтика, і подарунки, і кохання, і слова вдячності, і слова любові. Туз кубків він такий наповнює. Це вас лютий місяць буде наповнювати чимось таким, знаєте, радісним, добрим, хорошим, трепетним і так далі. Якщо ви дівчина у відносинах, я вас вітаю, вас будуть на руках носити, цілувати вам не тільки щоки, руки і так далі, а все, що хочеш. Якщо ви чоловік, то це якийсь перехід на, на новий рівень. Можливо, ви разом будете жити, наприклад, або там якісь моменти в житті ви будете по-іншому там дивитися, або ще щось. Оця прекрасна голубочка. Забула, як голуб. Ну, правильно, голубка, правильно? А, вона символізує нові початки, нові откровення, нові відкриття. Можливо, це якісь, знаєте, як вісточку принесе, можливо, це про довгоочікувану вагітність, або просто про якусь звістку, яку вам ем, хотілося б почути, а іменно в лютому ви її почуєте. Ну, коротше, карта крута і е, настрой крутий, тому я вам вообще, ви що, я скоро із водолея в стрільці перекваліфіцируюсь. Так, <laughs> тепер... Що таке? Тепер подивимося, що нам скаже третя колода про стрільців на лютий місяць. Так, перша карта. Дивіться, дев'ятка мечів, видно? Вона говорить про те, що вам потрібно не заганятись, не думати про чепуху, не настраювати себе на якусь погану сторону. Я, у мене чорна полоса, я не з тої ноги встала, у мене все хірово, у мене все погано, о боже, все, умираю, все, спасайте. Е-е, це не ваша історія. Вам не треба себе накручувати. Вам потрібно, якщо ви, вам погано, поговоріть про це, скажіть про це, зверніться до спеціаліста. Пожалуйста, якщо вам потрібен таролог, пишіть мені просто в приватні повідомлення в Інстаграм, я вам допоможу всім, чим тільки зможу. Е, якщо вам м, зробили боляче, це треба пережити, але цим не треба жити. Не треба кожен день мені погано, мені зробили больно, я умираю, все, всі гонки, всі козли, всі уроди. Так не можна. Чому? <laughs> Тому що від цього хуже тільки вам. Ваша задача по цій карті не накручувати себе. Ні в коєму разі не накручувати себе. Що скаже друга карта? <laughs> Ну, по-перше, стрілець. Стрілець – це вогняна стихія, і зараз випадає вогняний, господи, рицарь. Він говорить про дії. Якщо ви хочете щось зробити, ви повинні діяти. Вам прийшла якась ідея в голову, ви робите. Вам прийшла щось в голову, ви робите. Вам щось підсказали, ви, ага, ви робите на свій лад, звісно. І ви пробуєте. Оцими діями, що ви пробуєте, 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 і щось та залетить, або взлетить, або ще щось, ви підсилюєте свій внутрішній силу, свій потенціал, свою впевненість, свою красу і так далі. Неважливо, ви чоловік, ви жінка, в будь-якому випадку ця карта говорить про те, про, про те, що треба діяти. Не стоять на місці, як казала Фортуна з першої колоди, не стоять на місці, а двигаться. І коли ви будете рухатися в своєму напрямку, в правильному напрямку, у вас буде все вообще от так от. Що скаже заключна карта про стрільців на місяць лютий? Карта помірність. Дивіться, який гарненький ангел. По-перше, вона говорить про те, що вищі сили з вами, вони за вами дивляться, спостерігають і ем, бережуть вас від Як це правильно сформулювати? Ну, від, від чогось поганого. Вони вас застерігають. Ті підказки, які вам даються зверху, вам потрібно якимсь чином помічати. Якщо ви запізнились на автобус, нічого страшного, підіть пішком. Значить, той автобус не ваш автобус. Або замовте таксі, або там, я не знаю, ще щось і так далі. Тому що я не буду зараз приводити приклад, бо це ще на тридцять минут розійдеться, як люди колись е, сім, по-моєму, людей запізнились на роботу, і тому що в них були різні причини, а не запізнились вони того, що та, е, господи, я не пам'ятаю здання, воно рухнуло чи щось таке. Ну, коротше, е, все завжди робиться кращому і не робиться теж до кращого. Ось, і ця карта ще говорить про те, щоб ви знайшли баланс в житті між відносинами і роботою, між поганим настроєм і хорошим, між внутрішнім і внешнім. Вам треба знайти баланс, відчути його. І як тільки ви оцю, знаєте, волну словите, у вас в житті буде все, ой, як охерительно. <laughs> Так, прекрасні стрільці, я вам бажаю всього самого чіткого, крутого і... <laughs> Ось, і завжди пам'ятайте про те, що погані моменти в житті – це всього-навсього погані моменти в житті, а життя прекрасне.